Відомі інвестори часто повторюють: найважче заробити перші 100 тисяч доларів. Це порада від мільярдера Чарлі Мангера, партнера самого Воррена Баффета. І він дуже влучно сказав, що перші 100 тисяч доларів – це справжня морока, але ви мусите їх якось зібрати. Після цього можна трохи відпустити педалі газу. Але чому саме 100 тисяч? У цьому відео давайте я покажу на конкретному прикладі з реальними цифрами, як працює ефект складного відсотка, того самого, який начебто Ейнштейн називав восьмим чудом світу. Ми також подивимося, як саме цей ефект зробив Воррена Баффета мільярдером, і в кінці відео я розповім про 5 простих кроків, які ми з вами можемо зробити вже зараз, щоб складний відсоток запрацював на повну і допоміг нам побудувати великі статки в майбутньому. Отже, складні відсотки, по суті, це відсотки на відсотки. Це означає, що прибуток від початкових інвестицій додається до основної суми, і потім ця більша сума заробляє ще більше відсотків. Це так звана фінансова снігова куля, що котиться згори, збільшуючись і прискорюючись з кожним обертом. На відміну від простих відсотків, які нараховуються лише на початкову суму. Складні відсотки прискорюють зростання з часом. І що довше ви інвестуєте, тим швидше росте ваш капітал. Давайте розглянемо цей ефект на прикладі. Давайте уявимо, що у нас є мета – це накопичення 1 мільйона доларів, і у нас є щорічні поповнення близько 10 тисяч щороку, і ми розраховуємо достатньо скромну дохідність, близько 7% на рік. Значить, у нас є початок нашого шляху і є досягнення нашої мети. Значить, якщо ми подивимося, то досягнення нашої мети стає реалістичним при цих даних через 30 років. При цьому по факту вкладено близько 307 тисяч доларів і прибуток практично близько 700 тисяч доларів. Давайте змоделюємо ситуацію, подивимося на шлях, який нам потрібно пройти. Спочатку ми починаємо і вкладаємо перші 10 тисяч доларів, і протягом певного періоду часу ми вкладаємо кожного року по 10 тисяч доларів. Таким чином у нас виходить, що для того, щоб накопичити перші 100 тисяч доларів з урахуванням відсотків, нам потрібно пройти шлях тривалістю у 8 років. Тобто ми вклали близько 80 тисяч, отримали прибуток 22 тисячі доларів. Тут потрібно розуміти, що ці 100 тисяч доларів – це всього-навсього 10% від загальної суми, яку ми хочемо накопичити, тобто 1 мільйон доларів. Але при цьому ці 100 тисяч доларів – це вже 25% всієї подорожі, яку нам потрібно пройти на шляху до 1 мільйону доларів. Тобто 10% фактично від суми, але 25% від всього шляху. І тут далі ми по цій схемі бачимо, наскільки класно себе проявляє складний відсоток, тому що для досягнення позначки в 200 тисяч, тобто ще 100 тисяч з моменту нашого першого кроку, нам потрібно вже не 8 років, нам потрібно вже 5 років. Якщо ми подивимося на позначку в 300 тисяч, то ми ще ці 100 тисяч доларів додаткових ми згенеруємо вже не за 8 років, не за 5 років. Нам потрібно трошки менше 4 років для того, щоб згенерувати додаткові 100 тисяч. При цьому, якщо ми подивимося на ці 300 тисяч, по факту ми будемо розуміти, що 300 тисяч – це всього-навсього 30% від мільйону, які нам потрібно накопичити. При цьому ми вже пройшли 54% всього нашого шляху. Тобто ми з вами тут бачимо тепер парадоксальну річ, що накопичивши 300 тисяч, ми значно ближче до нашої цілі. Тому що нам залишиться пройти 46% шляху. І шлях від 300 тисяч до 1 мільйону займе у нас приблизно 8 років. Тобто перші 100 тисяч доларів ми з вами накопичуємо протягом приблизно 8 років. І подальші 700 тисяч ми також з вами накопичуємо протягом приблизно 8 років. Якщо подивитися на останні 100 тисяч доларів, які нам потрібно буде згенерувати на цьому шляху, ми побачимо, що ми, по суті, за півтора роки генеруємо 100 тисяч. В цьому і є перевага складного відсотку і того, як цей ефект працює в інвестуванні. Тобто, якщо подивитися на ключові інсайти, ми розуміємо, що перші 100 тисяч доларів – це найскладніша частина, і вона займає близько 8 років. Позначка в 300 тисяч означає, що ми вже пройшли 54% на шляху до мільйону. І останні 700 тисяч доларів займають менше часу, ніж перші 300 тисяч. Тобто складний відсоток найбільше вражає саме на довгому інвестиційному горизонті. І, по суті, цей ефект накопичення винагороджує найбільш терплячих, тому що максимальний ефект наприкінці шляху. Тому, по суті, нам не варто засмучуватися, що у перші роки ваші інвестиції ростуть повільно, тому що великі результати, по суті, приходять з часом. І, по суті, один з найбагатших людей світу, інвестор, мільярдер Уоррен Баффет, він дуже яскравий приклад сили складного відсотка. І він почав інвестувати ще дуже рано. Ще в 11 років він купив свої перші акції. Давайте подивимося трошки детальніше дані по Уоррену Баффету. У 30 років Баффет вже мав близько 1 мільйона доларів, що еквівалентно 9 мільйонам по цінам сьогодення. Звісно, це також круте досягнення, але його сьогоднішні сотні мільярдів доларів – це, звичайно, результат понад 70 років інвестування. По суті, ми, дивлячись на цю табличку, ми бачимо, що Баффет не став мільярдером аж до своїх 50 з копійками років. Більше того, біля 99% свого гігантського статку він заробив саме після 50-річного віку, а, по суті, левову частину вже після того, як йому виповнилося там 65 років. Тобто його багатство буквально вибухнуло саме наприкінці його життя. Як так сталося? Ну, Баффет просто давав своїм інвестиціям працювати десятиліттями, ніколи не припиняючи цей процес. Тобто важливими елементами успіху Баффета були два фактори. По-перше, це величезна база, яку він напрацював ще замолоду, тобто з 11 років він починав інвестувати. І, звичайно, другий фактор – це неймовірно довгий період, протягом якого ця база зростала завдяки складним відсоткам. Тобто, по суті, ми бачимо, що складний відсоток творить дива з достатніми сумами і достатнім часом. Але як ми можемо зараз застосувати з вами ці знання? Ну, тобто є кілька речей, які потрібно зробити вже зараз. Перше, звичайно, це почніть інвестувати якомога раніше. Час – ваш найкращий друг. Навіть невеликі суми, інвестовані регулярно, з роками здатні перетворитися в суттєвий статок. Ринок акцій США історично дає близько 7-10% річних на довгому відрізку, тому акції Та фондові індекси – це, по суті, адекватний і достатньо популярний інструмент для зростання капіталу. Кожен рік зволікання має свою ціну, як ми бачили з вами на прикладі. Якщо ви ще молоді, використайте перевагу часу і не чекайте. Друге, сформуйте свій фінансовий план та інвестиційний фреймворк, якщо ще не створили. Розрахуйте, який капітал вам потрібен для пенсії. В описі до відео буде посилання на безкоштовний сервіс СТРУМ, в якому ви можете розрахувати свої цілі. Третє, сфокусуйтесь на досягненні перших 100 тисяч. Звісно, ця сума умовна і для когось може бути меншою чи більшою, але тут важливий сам принцип. Поставте собі за мету накопичити свій перший капітал і реінвестуйте відсотки. Як казав Мангер, затягніть паски, але зберіть ті перші 100 тисяч, потім стане легше, бо ваші інвестиції почнуть генерувати відчутний дохід автоматично. Подумайте, яким чином можна почати генерувати більше доходу, яким чином можна отримати підвищення заробітної плати на роботі або отримати іншу посаду, яка буде генерувати більший дохід. Четвертий момент – це, звичайно, реінвестиція прибутку і дивідендів. Не витрачайте отримані дивіденди, пускайте їх назад в справу. Це ключ до ефекту відсотків на відсотки. Ну і п'ятий крок, знову ж таки, інвестуйте просто і регулярно, не обов'язково бути там фінансовим генієм чи займатися стокпікінгом, можна інвестувати більш пасивно, вкладаючи в ETF. Головне – це постійність і дисципліна. Відкладайте частину доходу щомісяця і одразу інвестуйте. На завершення, якщо ви тільки починаєте свій шлях в інвестиціях, дуже рекомендую переглянути наступне відео від Саші Ютиша про те, куди можна інвестувати новачкам. До зустрічі!